Вже ніхто не буде, мабуть, заперечувати, що світ змінився, ми змінилися. Як жити далі? Цивілізація зайшла в глухий кут, як жити далі ніхто не знає. І зараз така точка, як називають, точка біфуркації, тобто точка, з якої може початися новий якийсь порядок. З хаосу завжди народжується новий порядок. І який цей новий порядок буде в житті кожного з нас, залежить тільки від нас. І це сто відсотків. Це, знаєте, незручно, це лякає, це складно. Хотілося б простіше кожному з нас, ніхто напружуватися занадто не, не хоче, але назад дороги немає, тільки вперед. І, власне, вибирати реально а, приходиться кожному для себе. А, ну, радує те, що вибір є. Наша цивілізація зайшла в глухий кут. Чому? Тому що, а, знаєте, нам ампутували знання про те, хто ми, а, що це за місце, на якому ми живемо, що то воно за планета, що це за істота, що це за сутність, що це за енергія, хто або що є крім нас на цій планеті, за якими законами воно живе, що сприяє життю, а що не сприяє життю. Нам е, хтось вклав у голову, що людина – це цар природи з якогось дива, а це взагалі не так. Я б сказала, що це паразит природи. І треба було б навчитися стати хоча б одним з рівних, не кажучи вже про царя. Поведінка наша аж ніяк не царська. А, природа захаращена, отруєна, майже знищена. Ми їмо отруйну їжу, ми дихаємо нечистим повітрям, ну і так далі. Що я буду вам перечисляти, ви це все знаєте. Тобто такий глухий кут. І далі треба е, прийняти рішення, ми далі будемо загнивати і гинути, або ми все-таки прокинемось, зрозуміємо, де, що, куди і по чому, і будемо мати шанс на нормальне життя. Тобто е, ця тема, е, як збирати рослини е, навіть в лісі, те, що я анонсувала, або де брати інформацію, вона має набагато більш е, глобальні межі, масштаб. Це все, знаєте, малесенькі-малесенькі пазлики одної великої картини. А картина ця е, життя на цій планеті, наше з вами життя, життя кожного з нас, життя наших дітей, онуків, яких ми так ніби любимо, любимо, і щодня робимо якісь дурні речі, е, по суті, погіршуючи їхнє життя, забираючи їхнє життя і здоров'я, крадучи, по суті. Ну, але ніхто цього не хоче визнавати. Тобто це запитання, воно дуже багатогранне, воно дуже глибоке, воно глобальне. Є в мене така чудова підписниця Альона з Києва. От я бачу, Альоночка, вітаю вас, починаю з вашого запитання. Запитання, власне, було, от як стати ближчим до природи, як почати її чути, відчувати, розуміти. От людина виросла е, в селі, і, ну, власне, хоч ми і розказуємо легенди, що українці дуже люблять землю свою, що для нас це най- найбільша цінність, що ми так душею і кожною клітинкою до неї, з нею споріднені, але дійсно дуже таке споживацьке відношення. От споживацьке. От дивимося на капусту, да, і бачимо, ага, овоч, а, джерело, там можна такі-такі страви зробити, такі-такі проблеми вирішити. А ніхто не бачить, наскільки, наприклад, капуста красива. Красива. Наскільки ця форма красива, наскільки це листя таке вишукане, наскільки ця головка вкладається в якусь таку гарну мандалу.
А, вихор такий. Наскільки ця геометрія ідеальна. Розумієте, от дивні речі. Смішно, правда? Сказати, що капуста, що? Краса капусти? Да з капусти оце головне, щоб зробити голубчики, там, борщик, салатик і так далі. Подешевше купити. Красу капусти, те, що це диво, вже давним-давно ніхто навіть і не зважає на це. Або помідорка, або огірочок, або там гарбузик. Так само ми дуже зацікавилися дикоросами, дикими травами. В основному це те, що називається бур'яном. А насправді здоров'я саме там. Там набагато більше здоров'я, ніж у всіх продуктах, які ми їмо. Помідорки, огірочки, картопелька. В будь-якому бур'яні набагато більше корисних речовин. Але ж ми що робимо? Труйки напридумували, а, ногами топчемо, косимо. Що ми тільки не робимо з тими бур'янами? І коли сказати людині, що поклади там собі кульбабку, наприклад, або подорожник в салат, то це, то це дивно. Так от, Альоночка, відповідаєте на ваше запитання? Ви розумієте, це наша спільна біда. Ви в селі виросли, а я містянка. В тридцять третьому році, як моїх родичів, мою сім'ю розкуркулили, посадивши на воза і в чому стояли, і вивезли на лісоповал кудись на північ Росії. З тих пір ніхто й не жив на землі. Всі жили в містах, якось там виживали. І получалося так, знаєте, свій серед чужих, чужий серед своїх. Таких було, мабуть, півкраїни, це ж не тільки мої такі були. І дуже сильні технології використовувались для того, щоб нашу генетичну пам'ять нам заблокувати, наше коріння відрубати і насадити нам в голову якоїсь таку, таких бредній. Я вам зараз розкажу кілька речей таких, ну, абсолютно, які є на поверхні. Я думаю, що багато з вас почують про це перший раз. Технології працювали. І вже тепер, ну навіть ще ну, п'ять років назад, погодьтеся, якби нам розказали, що технології так впливають на мозок людей, на психіку людей, можна насадити яку-небудь таку ерунду, в яку би така здорова людина психічно навіть і не повірила би, ми б сказали, ну, ну перебільшено, перебільшено, це ваші фантазії. Ну, з огляду на ті події, які зараз відбуваються, і коли ми розуміємо, що країну в сто п'ятдесят мільйонів можна отак зазомбувати якоюсь абсолютною ахінеєю, вже нам це не здається таким, таким дивним, правда? Так от, над нами дуже довго працювали. Над нами працювали довго, настирливо, професійно, для того, щоб витруїти. Е, хто не здавався, того, значить, тому голодомор, тому Колима, тому е, фільтраційні табори або фізичне знищення. А всім решта, хто сидів тихцем-нихцем, тим просто чистили пам'ять, чистили мозок і біле називали чорне, а чорне називали білим. І це наша спільна біда. І це дуже добре, що ви, Альоночка, і інші люди зараз задумуються про це. І відчу-, ми відчуваємо внутрішній дискомфорт. Ну, щось не так, да? Нюхом чую, серцем чую, душею відчуваю. Не знаю, з чого почати, куди бігти, але розумію, що душа не на місці, душі некомфортно. Це класно. Це класно, що все-таки залишились якісь клітинки в душі живі, і, і вони, ну, потребують якихось дій, вони потребують а, якихось знань і якихось змін. Так що не ка-, не картайте себе, не критикуйте себе, чудово, просто рухайтесь потрошечку. А, в будь-якій справі треба мистецтво маленьких кроків. З чогось потрошечку, потрошечку зрозуміти. Знаєте, якщо отак от образно помислити, нас з вами можна порівняти з квітами, які зрізані і поставлені в вазу. От вони вроді би і живі, але вони не мають коріння, вони, вони не з'єднані, ну, по суті, ні з чим. Вони, а, Ну, ізольовані. Деякі квіти, які стоять в вазі, можна відчеренкувати, а, і в спеціальні умови, якщо їх покласти, то вони пустять корінці. І вони проростуть, в них все одно буде їхня генетична пам'ять. І якщо це черенок буде троянди, то з нього почне троянда. А якщо це буде черенок, там, скажімо, ну, сливки, то це буде сливка. Да? З сливки не виросте троянда і не виросте з неї, там, скажімо, лопух. І це дуже добре. А, на жаль, треба визнати, що більшість квітів, які зрізані, вже з них нічого не можна зробити. Коріння в них не виросте, цибулинка в них не виросте. І вони просто через якийсь час зав'януть і загинуть. Так от ми з вами давайте будемо тими е, череночками, які можуть пустити коріння, відновитися, і е, від нас піде нове дерево, новий рід, нова м, спільнота людей, які пам'ятають, які згадають себе, а, які по крупицях зберуть ці знання і передадуть своїм дітям, онукам е, не просто знання, а шанс на життя. Е, Багато людей, дуже тяжко зараз про такі, такими речами займатися, коли живе людина в мегаполісі на високому поверсі висотної будівлі, розумієте? Там ізоляція повна, там багато поверхів, це протиприродно жити не на землі. Самий такий здоровий будинок – це коли він хай буде маленький чи великий, але хай він в один поверх стоїть на землі. А коли між нами і землею отака кількість бетону, мертвих синтетичних матеріалів і енергетики чужих людей, то там, ну, тримати баланс і гармонію, звичайно, дуже тяжко. Треба усіма можливостями, звичайно, повертатися на землю жити. А якщо я ходжу, наприклад, з перших сонячних днів, інколи це березень, квітень і аж до жовтня боса, то скільки босий ходить людина, яка живе в мегаполісі? Перше, що би я радила, користуватися будь-якою можливістю знімати взуття і ходити босим по землі. А в великій, в великому місті це може бути парк, це може бути галявинка в дворі, це може бути галявинка в якомусь сквері, або все-таки, можливо, ви виїжджаєте кудись на вихідні, на які-небудь пікніки. Геть кросівки, геть будь-яке взуття. Нічого страшного, якщо ви там десь вам поколи з непривички, проколите якийсь пальчик, десь поцарапаєте якусь шкіру, нічого страшного, звикнете. Ходіть по землі. Якщо є можливість а, живої води, типу джерела, струмочка, озера, річки, краще, звичайно, ідеально, коли вода тече, але вже, ну, нехай будь-який а, відкритий, відкрита водойма, ляпайте ножками, дітей за ручку заводьте туди, ляпайте, просто ходіть, просто, просто відчувайте ту воду. При першій нагоді не звертайте уваги, як на вас будуть дивитися, чи це пристойно, непристойно, чи хто що про це думає, взагалі не звертайте уваги. Шукайте цю можливість а, в, в великих містах. Відчуваєте знесилення, відчуваєте, що не вирулюєте, не, ну, немає, немає ресурсу вам жити і е, нести свій тягар, вирішувати свої проблеми. Ну, що, кожен знає, да, коли він не вирулює. Або кидається на людей, або готовий вже кинутися з шостого поверху, або, ну, погано. Зразу все припиняйте, ідіть куди-небудь, де ви можете роззутися, особливо зараз, поки ще кілька місяців у нас є така можливість. Е, і нічого страшного, вдінете ті носочки, дома поперете, в кінці кінців, чи помиєте там свої тапочки, то, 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 то дрібниці, на це навіть не зважайте. Хоча би п'ятнадцять хвилин постійте, походіть просто по землі або по воді. Ви відчуєте, наскільки це от, от така от терапія відбудеться, е, Якщо у вас була якась проблема, ви знайдете її рішення. Якщо ви ображались на когось, чи гнівались, чи якісь були негативні емоції, вони от прям за водою, вони так і попливуть. Ви, ви просто відчуєте раз, другий, третій, зловіть. Не так, що ходіть, так, я вже чотири кроки пройшла, а мені все не легшає. Ні, просто там, не знаю, відволікайтесь на форму листячка, на спів пташечки, там, я не знаю, на якусь бубочку, на... Це ж таке диво, що немає двох однакових листочків, немає двох однакових квіточок. На сусідніх, там, не знаю, дві буде ялинки рости, і вони будуть мати крону і форму абсолютно різні. Стільки дивовижного навколо. Відволікайтесь, от ви прийшли, будь-куди ви прийшли, звертайте увагу і розглядайте хмаринки на небі, я не знаю, там дві дощові краплі, листочки якісь, ну, зрозуміли, да? Відволікайтеся. І поки ви походили, походили, отам от, і подивилися на це все, от ви побачите, як е, просвітлення таке, просто е, зійде на вас просвітлення. Ну, розумієте, ми, нам сказали, що ми, от цей цар природи, нам нав'язали, що ми можемо їсти якусь штучну їжу, лікуватися синтетичними ліками, носити одяг, там, наприклад, синтетичних якихось матеріалів, жити в якихось чоловійниках, які е, взагалі не пристосовані для життя людей. Нам це нав'язали, але насправді ж це не так. Ну це не так. Скільки нам не нав'язуй, наше тіло, наша душа, наше здоров'я, наша психіка кричать про це, що це не так. Тому е, ми, ми створені, ну, з тих самих молекул, що і рослини, е, що земля, да, як то кажуть, з праху прийшов, в прах пішов. Тобто ми, ми з того самого, ми частина цього всього. Це треба усвідомити, це треба якийсь період, якщо комусь здається, це важко або хочеться відмахнутися, да ну, двадцять перше століття, да в нас тут технології, да в нас тут то, да сьо. Та де ці технології, коли людина хвора? Де ці технології, коли душа не на місці? На, які тобі ці технології, якщо в тебе в стосунках, наприклад, проблеми, якщо в тебе діти нездорові, якщо в тебе там жити не хочеться зранку очі відкрив, які технології тебе порадують? Ну, ну, ну. Правда ж, да? Це радують ці технології тільки тоді, коли досягнення цивілізації, тільки коли в тебе, ну, все добре. Олечка, підкажи, чому, коли довго перебуваєш на річці, особливо коли плаваєш, завжди хочеться спати? А, дивіться, тому що річка вас миє і чистить. Миє і чистить. А коли ми спимо, ми переходимо трошки в інший вимір. А, і нам треба, це як батарейка, яка віддала всю свою силу, нам треба зарядитися. Розумієте? Тобто вона забирає весь цей негатив, вона нас чистить фізично і е, енергетично, але треба час для того, щоб накопичити цей е, потенціал. От я вам скажу, якщо ми отут живемо на більшу частину тут проводимо і кожного дня робимо запливи по кілька кілометрів, я думаю, ви бачили, да, один з постів, там, де ми м'яту я вам <laughs> транспортувала по річці, то в нас немає такої сонливості. Немає сонливості, такої буває вона на початку. На початку, коли ще тільки приїхали з міста, там початок сезону, кілька перших днів, ну реально, ти покупався, походив і все, і такий, да, ви полежать і все. А потім ні, потім, якщо ти вже робиш це кожен день, якщо ти живеш більше з природою, спілкуєшся, вже немає такої слабкості. Тобто вже ви накопичили і просто від річки берете цю енергію, наповнюєтесь нею. Ну, я би так сказала. Ну, я, власне, точно я не знаю, я ні в одній книжці про це не читала, але мені здається отак.